Доброго дня! Нарешті пішли букети з півоній. А сьогодні ось такий букет у нас вийшов, букет до останнього дзвоника, на останній дзвоник. Це букет півонії, плюс клематиси, плюс такі включення з трояндочок. Стосовно, які були півонії, які застосовані в букеті. Так, ось дивіться, ось така жовта серединка відкрита, це Fringed Ivory. Він такий не білий, а з таким відтінком слонової кістки. Ось вони. Далі були клематиси, дуже шикарно вони виглядають. Ось такий білий з рожевим клематис, трояндочки. Оці включення, ось така рослинка, це тамарікс. Тамарікс дуже класно виглядає в букетах, феєрично. А ті, що білі ось такі півоніки зефірки, це Madame Claude Tain. Дуже шикарно вона виглядає в букеті. Ось така краса. Дивіться, не дуже зручно знімати, але якось так. Ось такий дуже нарядний букет маємо.